Привіт всім глядачам мого каналу. Всіх вітаю. Сьогодні ми розглянемо ще два нових смаки енергетика Geiser. У нас вже був перегляд на каналі, але це два смаки. Ну, можна сказати, один смак і смак без цукру. Я не вважаю це смаком, але це все-таки ж підвид обичного класичного енергетику, так що прийдеться його теж якось переглядати. І гейзер під назвою Forest Drop. Він так виглядає. Forest Drop я, чесно сказати, не можу відразу з яким це смаком. І тут і не написано. Єдине, що мені дуже подобається, це те, що 32 мг на 100 мл. Це добре. Це добре. Ну, якщо не написано, будемо намагатися на смак здогаджуватись, який це смак. Ладно. Добре, відкриваємо гейзер без цукру. Спочатку спробуємо якийсь не дуже, не самий цікавий. Наливаємо. Я вам нагадаю, що гейзер взагалі мені дуже сподобався в минулому випуску. І той, і той, в принципі. Я був просто вражений цим смаком і взагалі цим енергетиком. <coughs> Ну, добре, спробуємо без цукру. А що я можу сказати? <clears throat> Він навіть без цукру смачніший, ніж 50% всіх енергетиків, які я пив за весь час. Тобто це для без цукру це дуже-дуже добре. Якщо ви хочете пити енергетики, но не хочете пити з багатим вмістом цукру, це дуже гарний вибір для таких людей. В принципі, що тут ще можна сказати? І перейдемо до самому цікавому Forest Drop, новий смак. Я не знаю, з яким смаком. Зараз спробуємо здогадатися. Беремо стаканчик і наливаємо. По кольору він не сильно відрізняється від класичного. Ну, а зараз спробуємо на смак. О, Це дуже смачно. Але я не можу <clears throat> зрозуміти, що це за смак. Придеться погуглити. Ну, написано, що це енергетичний сильногазований напій з додаванням вітамінів. Ну, я так розумію, вітаміни додаються взагалі у всіх енергетиках. А чим відрізняється дійсно смак, навіть на офіційному сайті не написано. Написано, що типу більше додавання хвої і вітамінів якихось. Ну, вітаміни ніацин, В5, В6, В7, В9, В12. Мабуть, так і є. Ну, смак, чесно кажучи, складно здогадатись. У складі написано екстракт хвої. Можливо, це якраз смак хвої, що я відчуваю в цьому енергетику. Ну, добре. Ну, чесно кажучи, смак хвої, я б не сказав би, що він повинен бути таким смачним, але вони змогли зробити навіть з такого дуже смачно. І це мені дуже подобається. Гейзер взагалі мене дуже дивує, і мені ці енергетики взагалі всі подобаються, як бачите. Це не реклама, але порекомендувати я завжди всім буду рекомендувати іменно ці такі енергетики, іменно ці енергетики, тому що вони реально смачні. І реально, я не знаю, як вони там виробляються, але на смак вони неймовірні. І мені одні з найсмачніших, які я взагалі пробував. От такий був перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку під цим відео. Підписуйтесь на канал обов'язково. Пишіть коментарі, якщо вам є якісь питання, пропозиції, критика. Взагалі все, що хочете, те і пишіть. Я намагаюсь всім відповісти. Якщо поки що не так багато, я всім відповідаю. Ну, а як далі буде, я не знаю. От такий був перегляд. Якщо, ну, гейзер я рекомендую. Мені дуже сподобалось. От такий висновок цього перегляду і цього відео. Всім до побачення.